Вітаю всіх! Давайте гляну таку ситуацію, як Трамп відноситься зараз до Зеленського. Ми не дивились. Трошечки. Відношення Трампа до Зеленського на зараз. Відношення Трампа до Зеленського на зараз яке? Відношення Трампа до Зеленського на зараз яке? Відношення Трампа до Зеленського яке? Ну, двійка мечів, тупікова ситуація. Людина така. Сконцентрований на ньому, на мирі, щоб Зеленський пішов на мир, на мирні умови. Блазень. Тобто, щоб він погодився на певні поступки. Він повинен це зробити. Розчарування йде. Він бачить в ньому блазня. Розумієте? Трамп тисне на Зеленського силою. Трамп тисне на Зеленського силою. Ще й як. Ще й як тисне. Довго. Нерви робить, знає шляхи, як натиснути, і своєю владою давить, і юридично, звісно, давить. Дуже юридично. Фінансово. І якось, знаєте, а той ухиляється. Той давить, той ухиляється. Знову відлюдник, десятка мечів, Зеленський ухиляється. Ці обмеження його душать, до речі, сильно і фінансові обмеження. Він прекрасно розуміє, що йому буде недобре, що він не може виїхати з цієї ситуації повноцінно. Душить. Так, він просто вже не бачить в ньому серйозної людини. Він бачить в ньому того блазня, який повинен погодитись на певні умови, не більше.